Друзі, я думаю, що всі ми в житті переживали в певний момент таку цікаву річ. Коли ми живемо, приходять якісь певні обставини, які нам не дуже або е, геть зовсім не подобаються. Ми не розуміємо до кінця, чому це відбувається, ми не розуміємо до кінця, чому Бог допустив це. Ми не розуміємо, до чого це веде, але потім, через певний час, коли проходить певний етап нашого життя, ми оглядаємось назад і ми розуміємо, якби не ці обставини, якби не ці речі, я б не був сьогодні там, де я є. Якби не ці складні обставини, Бог не привів би мене туди, де зараз мені дуже добре. Якби не ці складні обставини, я б не мав того, чого я зараз маю. Коли ми подивимось Біблію, по суті, дуже багато таких ситуацій є. Ізраїльський народ, який виходить з єгипетського рабства, коли вони йдуть пустелею, вони починають нарікати, вони починають жалітись, для чого нам все це? В Єгипті було краще. Там, де їхніх дітей вбивали, де їхніх дітей кидали в річку Ніл до крокодилів, де їх заставляли важко працювати як рабів, вони кажуть, там було краще. Але потім, коли вони приходять, ті, хто дійшли в землю обітовану, вони розуміють, ці страждання, які були в пустелі, ті складні обставини, вони зараз нічого не варті в порівнянні з тим, що ми маємо. І коли в цей момент вашого життя, коли вам надзвичайно складно, якби ви знали наперед, що буде і чим це все закінчиться, чи змінило б це наші дії і нашу реакцію? Чи нарікав би я тоді на Бога? Чи мені було б так складно? Як би я дивився на цю ситуацію? Буде одне зображення, вам треба буде подивитись на нього і спробувати здогадатись, що зображено на цій загальній картині. Це частинка з однієї картини, досить таки відомої картини, але невеличка частинка. Вам треба по цій частинці спробувати здогадатись. Дякую, Влад. Ану, наступну. А, так, я думаю, що зразу, якби ви не знали і Влад не сказав, то досить таки складно здогадатись. А, коли ми в житті бачимо маленький уривочок, нам важко зрозуміти загальну частину. Але коли ми говоримо про Бога, про того, хто бачить загальну картину нашого життя, йому набагато краще видно, набагато краще зрозуміло, що з нами відбувається і чому з нами відбувається саме це. Дуже часто нам обставини в нашому житті, вони здаються отакими. І має пройти дуже довгий період часу для того, щоб ми побачили загальну, загальну картину і зрозуміли, наскільки вона може бути прекрасною.
У Бога на все свій час. І перше, про що хочеться говорити, це про те, що Бог, Він знає розвиток подій наперед. В той момент, коли Адам і Єва в Едемському саду, вони не послухались Бога, вони згрішили, вже в той момент Бог говорить про те, що вже є той, хто прийде і відновить наші стосунки. Стосунки людини і Бога. Апостол Петро, коли пише своє послання, він пише цікаві слова. «І знайте, що не тлінним золотом або сріблом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передане вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти», послухайте уважно далі, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу. Е, якось ми мали цікаве спілкування з свідками вартової башти, е, і вони говорять одну цікаву річ. Е, вони кажуть про те, що Бог, він не є всезнаючим. Він не знає наперед. Я згадую цей текст і кажу, а як же тоді ці слова, що Христос, Він призначений прийти і постраждати за нас ще до закладин світу. Не було ще Адама і Єви, не було ще нашої планети, не було нічого, а Христос, Він вже був передбачений і призначений на це. То як тоді ми говоримо про те, що Бог, Він не всезнаючий? І коли ми, як християни, розуміємо, що Бог, Він знає все, Він знає моє життя наперед, Він знає, коли я народжусь, де я народився, Він знає, що відбудеться зі мною, Він знає день моєї смерті. Мене це надзвичайно має заспокоювати, бо я розумію, ці обставини, які є в моєму житті, Бог знає, Він знає, як я пройду їх, Він знає, чим це все закінчиться. Бог знає краще, бо Він бачить кінець події. Ми будемо трошки говорити про історію з книги Естер. Досить таки цікава історія. Єврейська дівчинка, яка потрапляє в полон, і яка, будучи в полоні, стає царицею. Царицею не просто в маленькому якомусь царстві, королівстві, вона стає царицею в величезній імперії. сто двадцять сім округ, над якими царював цар, вона стає царицею. І цікаво, коли відбуваються певні події, коли е, найближчий друг царя, той, хто був найближчим до нього, він озлоблюється на ізраїльський народ, він хоче повністю знищити його. На той момент Естер, вона стає царицею. До неї приходить її дядько Мордехай, і він говорить їй цікаві слова. Він каже, а хто знає, чи не на цей час досягла ти царства?
Ми не знаємо, що відбувається в нашому житті. Ми не знаємо, для чого ці події, які зараз є в нашому житті. Але нам треба довіряти Богу, щоб розуміти, Він знає наперед, Він знає загальну картину, Він знає, як все буде розвиватися. Божий план, він завжди продуманий. Там немає непотрібних і немає зайвих деталей. Саша часто згадує цю аналогію, цей приклад для нашої церкви. Багато знайомств, які ми мали в Тернополі з різними людьми, вони, жодне з них виявилось недаремним. І коли ми навіть подивимось на історію нашої церкви, знайомство з таким братом, як Тарас Дацюк, який, по суті, випадково зустрівся з Сашою на одній конференції, це привело до того, що сьогодні Рома з Ангеліною, вони є в церкві. Бо Тарас вчився з Ангеліною, привів її на групу, з часом Ангеліна привела Рому на групу, і це все послужило для того, щоб вони пізнали Бога і були тут. Здається, випадкове знайомство з випадковою людиною, але в Бога це зовсім не випадково. Він бачить загальну картину. Нам може здаватися це випадковим, нам може здаватися, що це все формальність, але в Бога таких речей немає. Історія Йосипа, якого брати продають в рабство, і коли ти дивишся на цю історію, не знаючи її загальний кінець, ти думаєш, яке жахливе життя. Жив собі нормально, улюблений син, син батька, батько турбувався, найбільше любив. Ну, але таких трохи одинадцять нездалих братів. Продають в рабство, і на цьому можна було сказати, ну, та життя закінчилось, яке далі життя нормальне? Потрапляє в рабство, проданий власними рідними братами. Що може бути хорошого? І коли трошки вже йде десь це життя догори, покращується, коли він в домі Потіфара стає управляючим, і, в принципі, ну, здається, ну, фух, нарешті вже хоч щось нормальне, тут виявляється, та гірше теж може бути. Жінка Потіфара, яка його звинувачує в тому, що він не робив, а навпаки, за своє благочестиве життя, за те, що він відстоював правильні принципи, він потрапляє до в'язниці і сидить там не один рік. І дивлячись на його життя, якби Йосип не довіряв Богу, не довіряв в тому, що Бог, він знає наперед, що відбудеться і що немає випадковостей, можна було б сказати, та все, вже все закінчилось. Опустити руки і розбитись взагалі в вірі. Бог бачить всю картину одразу. Чи я довіряю йому? Один чоловік, він мав їхати потягом в інше місто, і всі обставини відбуваються так, що він запізнюється на потяг. Він приїжджає на вокзал, коли потяг він вже рушив. Він повертається додому таким досить таки розбитим, тому що він не встигнув, він не може зараз нічого зробити з цим. Але з часом, буквально за кілька годин, він дізнається про те, що той потяг, яким він мав їхати, він зійшов з рейок. І були люди, які загинули, і були люди, які травмовані.
І якби ти цього не знав пізніше, то можна було так і ображатись. Господи, та чого я не встиг? Та мені ж треба було там бути, це ж важливо для мене. Але коли ти бачиш потім всю картину, ти розумієш, Господи, слава Богу, що я не встиг. Дякую тобі за те, що ти зберіг мене. Питання, чи я довіряю Богу, який бачить загальну картину. Чи я розраховую тільки на себе, мені достатньо ось цього, і я вже з цього зробив висновки. Я вже починаю нарікати, я починаю бути невдоволеним. Другий цікавий момент, коли ми говоримо про те, що у Бога на все свій час, це те, що Бог, він ніколи не спізнюється. Та сама історія про Естер. Я думаю, ви пам'ятаєте про її дядька, який допоміг царю вижити, який в певний момент почув, як двоє євнухів, вони готували замах на царя. Він передав цю інформацію для Естер, Естер передала царю, і коли про все це дізналися, розібрались в цій справі, виявилося, що справді вони хотіли вбити царя. Це врятувало йому життя. Але для Мордехая ніяких почестей, ніякої вдячності не було. І в той момент можна було сказати, та нащо я взагалі це робив? Врятував самого царя, зберіг йому життя, ще й царю язичницькому. За це навіть дякую ніхто не сказав. Але потім відбувається цікавий момент, тому що у Бога все вчасно. Тієї ночі втік був сон від царя, і він сказав принести книгу пам'яток, хроніки, і вони читалися перед царевим обличчям. І знайдено було написано, що Мордехай доніс на Бігдана та Тереша, двох царських євнуків зо сторожів порога, що задумували були простягнути руку на царя Ахашвероша. І сказав цар, яка честь та яка гідність зроблена Мордехаєві за це? І сказали цареві отроки, що прислуговували йому, нічого йому не зроблено. А саме в той день, в той момент, Гаман, який хотів знищити весь ізраїльський народ, він ішов до царя рано вранці для того, щоб попросити повісити Мордехая на височенній шибениці, яку він вже приготував. І коли він прийшов, а цар якраз вже мав цю інформацію, він хотів віддячити якось Мордехаєві, він перепитав Гамана, як же я можу віддячити тому, кого дуже хочу, до кого дуже хочу проявити почесті. Гаман, звісно, думав про себе. Він сказав певний план взяти царського коня, царський одяг, посадити цього чоловіка на коня, і нехай хтось з найближчих цареві, царевих прислужників возить його по площі і говорить про те, що так робить цар тому, кого хоче підняти. І цар в той момент каже, іди і зроби так Мордехаєві, якого Гаман в той момент хотів просити повісити. Бог не забув про цю ситуацію. І те, що цар він не віддячив одразу Мордехаєві, воно було не випадковим. Хоча можна було сказати, Господи, та чого? Чого мене не помітили? Чого мені не подякували? Чого мене не оцінили? Я зробив таку велику річ.
Але весь цей період Мордехай, він довіряє Богу. Він вклоняється йому навіть в той момент, коли це коштує йому життя. В той момент, коли це коштує не тільки вже йому життя, а й його народу. Він далі довіряється Богу. І далі він бачить, що у Бога на все свій час. Знову ж таки, історія Йосипа. Бог не забув про нього. У Бога на все свій час. І момент, коли, пам'ятаєте, Йосип, він відгадує сни чашнику і хлібодару. І коли він до чашника, чашника звертається і каже, коли ти повернешся на своє місце, згадай перед фараоном про мене, бо я тут незаслужено. Сказано, що чашник цей він забув. Але Бог не забув. А уявіть, якби чашник він не забув, він допоміг Йосипу вибратись. Чи відбулось далі все так, як запланував Бог? Люди, вони можуть забути. Бог не забуває. І Бог ніколи не спізнюється. Бог не спізнюється навіть тоді, коли нам може здаватися, що вже надто пізно. Марта і Марія, які мали брата Лазаря, вони шлють до Ісуса і просять, прийди швидше, бо Лазар хворий, смертельно хворий. Ісус не йде. Ісус чекає ще кілька днів. І в той момент, коли Він приходить, вони кажуть, Господи, знаєш що? Ти спізнився. Якби ти був хоч трохи раніше, все можна було б виправити. Але коли ми дивимося далі на цю історію, ми розуміємо, Христос не спізнюється. Він приходить вчасно і Він проявляє свою славу. Ми можемо докоряти Богу за те, що Він спізнився, але Він ніколи не спізнюється. Яїр, начальник синагоги, він посилає по Ісуса і просить, прийди швидше, бо моя донька хворіє. І поки Ісус іде, в дорозі відбувається історія, коли жінка, яка мала кровотечу, доторкнулась до Христа, це все затримало його. І вже в той момент приходять від Яїра слуги і кажуть, що не тривож вчителя, твоя донька померла. Але Христос каже, що я не спізнився. Вір в те, що я не спізнився. Христос знову ж таки являє свою славу. Чи я докоряв Бога за спізнення в своєму житті? В що в цей момент я вірив? Чи вірив я в те, що у Бога є на все свій план, на все свій час? Чи вірив я в те, що Бог, він ніколи не спізнюється? Він все робить вчасно. І третій цікавий момент. Моя роль в цьому всьому – довіряти Богу.
А Симон сказав йому у відповідь: «Наставнику, цілу ніч ми працювали і не вловили нічого, та за словом твоїм укину я невода». Учні, які зустрічаються з Христом, перед цим цілу ніч працюючи, цілу ніч ловлячи рибу, вони ні, не мають жодного улову, вони нічого не зловили. І в той момент, коли Христос каже: поверніться, закиньте ще раз, Петро, він проявляє надзвичайну довіру до Христа. Він не каже йому: слухай, ну, давай, ти вчитель, то от і вчи, а ми рибаки, ми будемо ловити, ми знаємо, коли ловити, де ловити, як ловити. Ну, не розказуй мені, що робити. Він повністю довіряє і каже: наставнику, ми цілу ніч працювали, ми нічого не зловили, але якщо ти кажеш, за словом твоїм, я довіряю тобі, я закину. І вони вловили стільки, що їм було страшно. Момент, коли вони довірились Христу, вони довірились, що не вони професіонали своєї справи, не вони знають найкраще. Вони довірились, що Христос знає краще. Він бачить загальну картину. І це стало для них великим благословінням. Довіра Божим словам – це життя Божим Словом. Важливо знати Слово і довіряти Йому. В іншому випадку я не можу жити спокійно. Якщо я не довіряю Богу, якщо я не довіряю Його Слову, я завжди буду скаржитись, я завжди буду нарікати, я завжди буду докоряти: Господи, ти не встиг, треба було раніше, та треба було ж зробити так, як я хотів. І вся моя картина мого життя, вона буде виглядати ось так. Коли я довіряюсь Богу, я можу бути спокійним. Він знає, коли найкраще. Довіра внаслідок знання і практики слова. Практикувати – це вірити і жити так, як каже Бог. Знати, що я матиму наслідок, який Він обіцяв. Кожного разу мати запитання до Бога і приходити з цими запитаннями до Нього, отримуючи відповіді і діяти так, як Він каже. Моя відповідальність – довіряти Богу. Е, десь, напевно, що з лютого місяця, можливо, навіть січня, ми виставили автомобіль на продажу. І за цей період буквально там декілька дзвінків було, ти вже починаєш переживати, бо треба продати, треба те, треба те. І ти починаєш переживати, і в тебе є питання до Бога. Господи, а чого не працює, чого не продається, чого не так? Я собі так запланував, я думав, що буде отак, і отак, і отак, і отак. Але Бог, він знає краще. І він знав, що в певні моменти ще цей автомобіль нам треба буде.
І він продався вчасно. Слава Богу, що на цьому тижні ми вже змогли закрити це питання. І коли ти раніше дивишся на це, то в тебе є таке невдоволення певне. Господи, та я вже собі запланував по-іншому. Але потім, коли все відбувається, і ти бачиш, точно, якби тоді машини не було, ти б не зміг зробити певні справи, ти б не зміг туди поїхати, ти б не зміг там бути. І це був би великий мінус. Для тебе було б набагато більше питань, як вирішити це. Але коли ти довіряєшся Богу, це робить твоє серце спокійним. Господи, я довіряю тобі. Я знаю, що ти знаєш загальну картину. Я не знаю до кінця, чого ти це робиш, але я довіряю тобі повністю і знаю, що ти робиш це якнайкраще. Якщо я вірю в те, що у Бога на все свій час, то я вірю в те, що Він знає все наперед. Я довіряюся цьому. Я знаю те, що Бог, Він ніколи не спізниться, і все, що Він робить, Він робить завжди вчасно, це завжди буде в десятку, і Він ніколи не зробить запізно. І важливо пам'ятати свою роль в цей момент, в кожний момент, в кожній сфері, на сто відсотків довірятись Йому. Повністю покладатись на Нього, без нарікань, без ропоту, без того, що я незадоволений Богом. Повністю довірятись Йому. Хай Бог благословить кожного з нас, як церкву, бути вірними в цьому. Завжди розуміти, що Господь для тих, хто любить Його, Він все робить на добро. Амінь.